Ловець. Де ти є? А, о, пошли.
Чекай. Десь.
Мы поедем, мы пойдем, вон свинку убьем.
Ой, свинка.
Э, свит, свинка дрифтить.
У мене є
Едем боком, все едем боком.
з одного хука.
Ти, ми двоє вдарили, вона полетіла. Це моя свиня була! Не зли мене. Он.
Ти ліпше добувай глину вон.
Земля.
Будемо хату будувати з глини.
Земля. Вода. Вон. Криса. Курва.
І що ти робиш?
Землю.
А я купаю.
Просто не маєш робити.
Здаємо світло.
Здавай все, що треба. Бо я вже маю.
О, ми вже маємо майже хату.
Може, ти хочеш землі хату робити?
Так, це буде хата.
Ага. Що сюди блок поставив? Та блін, я не руйную, ж поставив їх.
То так має бути.
Добре.
Там шахта є. Так, я створюю верстак.
Давай я в тіло купю, легше буде ніби хату. Ось тут кого.
Давай. Так, я создаю дерево.
Дощ.
Досвід.
Де шукай баранів, а я буду хату застроювати.
Кірка, софа, кірка і меч. На тобі один меч.
Кеду.
Окей.
Кеду та як кеду і грі.
Двоє кинуть, давай поки не зник.
Йому треба перше, щоб я помер, щоб не або ти. Та блін, ти дебіл.
Лапай меч!
Дебіл. Маєш ще землю?
Ні. Переніс.
Де ночь? Може діаманти даш? А може потім підемо на поиски села.
Якщо будеш зомбі жителі, то не проблема. Я йду поки нам хату собі подивлюсь.
Олег, ну будь дебілом. То прийде злий дядя, який називається Ендермен, і сожрет тебя. No. Чуєш, вона кричить no. Англі... Вона знає англійську. О, бий барашку. Баранчик шон, баранчик шон.
А ти включив на повному путі? Мав би?
Я на третю.
А, то все рівно. Страшно просто. Ну, всі лайно.
Льоха,
І хата вже майже готова, вона маленька, але вона буде в нижній бік, я трошки більше буде.
скелет! Зробив?
Відійди, я не хотів.
Ай!
З нами сюди хтось йде чи що?
Та?
То.
Ну.
Ти не пройдеш.
Та хай одні дверки полишиться.
О, заебись. Зомбі! Кого ти там видів? От дебіли.
Що, пуляється, на?
Та зомбі мене був біля мене, а зомбі в нього проходив. Та блін, пішов геть. Що ти ломиш?
Буду хочу добути камінь.
Та нас там в печері є.
Ка... Печера є?
Є та, що я робив, добував землю.
А, точно. Я що то?
Ух ти, що ні, не йди туди.
Кріпер?
Там не кріпер і не той зомбі, там е, павук і два скелета. Один скелет біжить сюди.
Я ніфіга не вийду. Зараз я включу світло.
Кукуя.
Бляха. Акуратно, йдемо до...
Тихо, він сюди йде.
Ти дурний, пусти його!
Ой, блок. Добро пожаловать. Курва. Ей, Вася! Бий його, та він мене! Та бий його, він тебе не чіпає!
Це наша хата!
А що тут з стрілами? Тут стріли безкінечно падають. Тебе є той баг?
Віддай мої ресурси!
Дивись, в мене тут стріли безкінечно падають.
Дай мої ресурси.
Я не маю. Але віддай зараз мої. Та Олег! Ти олень!
Та тікай!
Олені, олені, не бриті, не голені, Олег. У мене далі цей баг.
Що я з тою стріло, стрілою?
Тримай свою половину.
А вона буде така прекрасна буде хата.
Я дурний чи що?
Дай мені мій меч і мою землю.
Зараз.
Земля сейчас дорога.
Я.
Нужно. Дай.
Я.
Я сижу добре в раз. О, тут курка є. Куки.
Я з тобою йду. Не забудь мене.
Прикрити тебе? О, а там є той.
Зомбі-житель!
Добре, бий його.
Я побіг пока. А якщо я повернусь? Ендермен в очі не дивитись.
Не знаю. Це ти кончено просто. Хто мене вже б'є? Яка падла порожа? Що? Лендер.
А, він за мною бігає!
Запусти його.
Алло. Бляхи, сраний ендер!
Який ендер? Это странник края. Продукти машинка. Я вас прошу, люди, хіба ставте лайки, я вже не раз вмер, а то й взагалі два. Його знову ендер б'є.
Мої ресурси не підбирай.
Я хіба так сказав.
Ззаду хок зліва!
Там два ендера.
Хорош, блок дістав!
Там ще один ендер і от зомбік. А що блок дістав?
Ти не видиш, який ти блок дістав?
З, з простої землі. От ви що в мене в руках є. То, що випало з ендера.
Та, ти завжди поганий блок. Я йду в поиск селища.
А тут ще один ендер, я тільки що його бачив.
Ні, давай перечекаємо ніч і зробимо все.
А що якщо я собі зараз поставлю сюди блок геть? Що буде з ним? Це просто блок землі.
Буде тобі просто блок землі. Йдемо до хати десь.
А ендер забрав пару твоїх ресурсів, але от лишилося.
Ага. Він на мене дивиться чи на тебе? На тебе.
Гнай!
Най впаде в печеру і не підірветься. Ні, не підірветься. Так, бля. Я хотів вже вбити, а ти взяв і... Віддай ще й мені речі.
Я не брав.
Ага, я вижу, тут збоку є. Кость. Квіти. Тут все решту твоє. Тут земля. А паутина моя!
Бо то не моє, я вбив тільки що скелета.
Дебіл.
Ой, не скелета, паука. Я йду до хати. Почекайте, будь ласка, глядачі. Заходи до хати, не
Це Захар був. Почекайте, будь ласка, бо тут... Е, продовжуємо.
зроблю. На тобі, коротше, меч.
Мене тільки... Давай, бо мене тільки що вбили.
На всякий, на, на всякий випадок тобі меч. Я зомбі зламав двері.
До двері тут стоять.
А ні. Мені щось здалося. Виходить.
Тут зомбі.
Ай, мене хтось вдарив.
Це ж та це скелет цілий.
Ммм.
Я б'ю зомбіка. Світ світає. Рай неба палає. Чи не світає?
Сіл.
Тебе?
Да, мене зомбі тут.
Тутук!
Ну.
Він лізе боком. Всі валять боком, бляха-муха. О, паучий глаз. Тут ендерман.
Дивись.
Я не дивився тобі в очі. Дві ендер приніс нам.
О, бляхи, моги! Ю... Юра, рятуй!
Біжу. Я вже ззаді. О, мій меч. Ендер, я тебе вб'ю.
Я його вже вбив.
Ні, а вот він стоїть.
То вже другий.
Ха, лох, він впав у воду.
Ні! Він ззаді. Тут зліва! У мене сердечко.
Де він? На нашому острові.
А вон. Рятуй.
Вот цей бл... ендермен. Є. Все, з нього випав піс... блок піску.
Окей. Овечка!
Там дві. Друга моя.
У мене вже дві вовни. Я вже ставлю тут.
Ще один ендер?
Так, я я вам викину. Будемо їх робити їх паутину. Хай піде сам. Є, я знайшов ще одну овечку.
А вон. Там біля нього щось стоїть, ні? Конь.
І курку. На себе курку лишаю.
Конь. Ой, да ладно. Один удар і вона мертва. Єха! Ой. Я перестрибнув. Свиня нічого не дала. А на що корову вбиваєш? О, ще одна овечка.
Давай, мене тут.
І біля хати ще одна овечка.
Давай ще дві овечки, нам якраз треба на два ліжка.
Я маю одну. А в мене меч поламався.
І в мене, але я ламав голову, вже підбив.
Тебе скільки шерсті?
Чотири.
У мене вже дві є. Три вже є.
У мене півсердечка, алло, Вася.
У мене є всі сердечка. У мене, ну, два нема. Два з половиною.
Ну і так, з вами був я, Олег. Олег Юрій Савич.
І Юрій Лисович. І до свидання. Зараз я зайду до хати і буде до свидання.
Став, ставте лайки і лайки.
Підписуйтеся, ставте лайки і все таке.
І всім па-па.
Наступна серія буде трошки пізніше. Я чекаю, що його до хати не зайде. А, кстати, ви ще мене не бачили.
Я йду до хати.
З вами був Юрій Лисович. До свидання.
Знімаємо так? Да?